Друзі мої, добрий день! Сьогодні зранку ми проводили зустріч для наших потенційних вступників до магістратури, під час якої з'ясували, що у дві тисячі двадцять третьому році всі, хто має бажання вступати на навчання для здобуття ступеня магістра, має скласти єдиний вступний іспит, так званий ЄВІ. Цей єдиний вступний іспит складається із двох частин – тесту загальної навчальної компетентності Т З Н К і тесту з іноземної мови – англійської або німецької, або французької, або іспанської на вибір вступника. І якщо з іноземною мовою ситуація більш-менш зрозуміла, то Т З Н К для спеціальностей філологічного профілю є чимось новим. І під час вранішньої зустрічі я обіцяв вам розібратися із цим. Я розібрався і доповідаю. Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив пробний варіант Т З Н К. Покликання на нього є в описі до цього відео. І спеціально для вас я його пройшов. Більше того, я попросив пройти його окремих співробітників деканату факультету східної і слов'янської філології і навіть окремих членів своєї сім'ї. Чесно кажучи, не всі вони були мені за це вдячні. Хочу поділитися із вами квінтесенцією вражень. Отже, тест загальної навчальної компетентності складається із тридцяти трьох завдань. Кожне завдання – це один тестовий бал. Їхня сума потім переводиться у шкалу від ста до двохсот, за якою, власне, і формується конкурсний бал під час вступу. Найкращий наш результат виявився двадцять два тестових бали, що дорівнює ста шістдесяти балам за шкалою від ста до двохсот. Я особисто набрав двадцять тестових балів із тридцяти трьох. Час на виконання Т З Н К обмежений однією годиною п'ятнадцятьма хвилинами. Скажу вам чесно, перше враження – це такий легкий шок. Завдання від першого до вісімнадцятого – це так званий вербально-комунікативний компонент. Є пару запитань доволі легких, але переважна більшість із них сформульовані доволі підступно. Наприклад, подаються слова близькі за змістом або близькі за формою, центральний, централізований, центрований, центристський, з яких потім треба підібрати е, одне з найбільш відповідних. За такого типу завдань, навіть якщо ти знаєш правильний варіант, можеш помилитися через елементарну неуважність. Тому перший основний висновок – треба бути максимально уважним. У деяких запитаннях використано лексику, яка, м'яко кажучи, не входить до прошарку вживаної у повсякденному житті – інволюція, ретроградство тощо. Мета тесту, наскільки я зрозумів, визначити здатність до подальшого навчання. І виходить, що якщо я не знаю, що таке інволюція, то місця мені в магістратурі, на думку розробників тесту, немає. Моя особиста думка полягає в тому, що тести такого плану мають мати більш утилітарний характер і бути ближчими до життєвих реалій.
Дуже специфічне завдання із порівнянням двох текстів, кожен із яких обсягом є на одну сторінку А чотири і має одну і ту саму тему, але з різним поглядом авторів на проблему. Тести були про ес ер ес ер, лібералів і ще якусь муть. Знову ж таки, привіт авторам цих тестів з позицій прив'язки до сьогодення. Я здивувався трохи, чесно кажучи, а от людина, наприклад, дві тисячі третього року народження може не просто здивуватися, а просто не зрозуміти, про що йдеться в таких текстах доволі застарілих, застарілих за змістом. Питання стосується не так змісту текстів, а суб'єктивної думки авторів, того, які мікротеми в текстах актуалізовані, а які ні. Чим відрізняються погляди автора А від поглядів автора Б. Я, до прикладу, наче й філолог, але мені було доволі складно виконувати ці завдання, і не всі з них я виконав правильно. Усі ті завдання з першого блоку мені здавалися важкими, доки я не дійшов до другого блоку, який являє собою логіко-аналітичний компонент. Це запитання від дев'ятнадцятого до тридцять третього. І тоді я зрозумів, що до цього все було легко. Треба, напевне, для підготовки вирішувати ребуси на регулярній основі. Деякі завдання були доволі легкими, а у деяких, як на мене, було кілька правильних відповідей. Особливо порадувало запитання про декана факультету. Ви коли проходитимете пробний варіант, ви зрозумієте, про що я. Я декан факультету, але відповісти на нього я не зміг. Але найбільш специфічне – це завдання навіть не на логіку, а таке враження, що на математику. Наприклад, діаграма, на ній якісь смужечки, і треба вирахувати, скільки тих, хто отримав якісь бали, якісь відсотки і так далі. Напевне, їх треба було одразу пропустити, бо все одно я зробив їх неправильно. Отже, загальний висновок. Скласти тест загальної навчальної компетентності в принципі можна. Обов'язково слід пройти пробний варіант. І найголовніше – підготуватися психологічно, адже підготуватися фактично майже нереально. Не йдеться, наприклад, про граматику чи навіть про математику, тобто про ту систему знань, де є нехай значний, але обмежений набір правил, які можна засвоїти, повторити тощо. Розкид таких варіантів завдань на комунікацію чи на логіку може бути безмежним. Тому важливішою є саме психологічна готовність. І насамкінець, не забудьте, що реєстрація для складання ЄВІ починається восьмого травня і триватиме до вісімнадцятої нуль нуль тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Реєстрація відбуватиметься у дистанційному форматі. Потенційний учасник ЄВІ має надіслати на визначену адресу електронної пошти заповнену власноруч і сфотографовану заяву, скан або фотокопію паспорта і копію номера платника податків.
Під цим відео є покликання на детальнішу інформацію про реєстрацію, яку ми розмістили в нашому телеграм-каналі. Нагадую, що вступники за спеціальностями нуль п'ятдесят три психологія, нуль сімдесят три менеджмент і нуль сімдесят п'ять маркетинг, крім ЄВІ, мають ще зареєструватися для складання єдиного фахового вступного випробування Є Ф В В. Процедура реєстрації така сама, що й для складання ЄВІ. Якщо ви матимете запитання, поставте його через телеграм-чат приймальної комісії. Покликання є в описі до цього відео. Успіхів і натхнення!